Друзі, за дуже привабливою ціною поступає в продаж Volkswagen Passat B6. Дуже комфортний автомобіль, тим паче в класній модифікації. Це у нас газ-бензин на автоматі, машинка в темно-сірому кольорі, в комплектації з хром-пакетом на легкосплавних дисках. Також власник віддає ще комплект зимової гуми на сталевих дисках. В універсалі з фаркопом. Щоб ви розуміли, тут автомобіль йде з заводу на газу. Газ, метан. Їде дуже класно, їде дуже економно. Маємо шкіряне мультикермо, маємо двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, автодатчик світла, дощу 222 тисячі кілометрів заявленого пробіга, круїз-контроль, електроручник, автохолд, ESP відключається. В чохлах, в оригінальних чохлах у нас сідушки, текстильний салон, а також електрорегулювання водійської сідушки. Всі чотири електросклопідйомника, а також електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду. Що можу сказати, друзі? Машинка обслужена. На 220 тисячах кілометрів були замінені мастила та фільтра. На 180 тисячах були замінені повністю комплект цепка ГРМ, ролики, помпи, натяжителі, цепок, все, що потрібно було, все поміняно. Також поміняні були свічки. Позаду, по ходовій, були замінені салінблоки рычагов. Так, була замінена корзина зчеплення, де, в принципі, технічна машинка в досить непоганому стані. Стосовно лакофарбового покриття, ну що вам можу сказати, це Volkswagen Passat B6. Нюанси є, підкраси є. Скажімо, той, хто знає ці кузова, то знає, що дуже важко знайти їх безпроблемними. Машинка з 21-го року в одних руках, тобто вчасно обслуговувалася, вчасно робила. Що класно, це комфортні автомобілі, які можна пересуватися без проблем, тим паче це автомобіль на автоматі. Тепер саме головне ціна 6300 за 2010 рік випуску Volkswagen Passat B6. Я вважаю, що це ціна підходить для стану даного автомобіля, тим паче, що він обслужений. Цепок саме головне замінений. Тож, друзі, я запрошую на майданчик, приходьте, і цей автомобільчик буде стояти з цінничком і з чек-лістом.